Випуску дивіться енергокалькулятор. Тепер кожен бажаючи може розрахувати потенціал зеконовленої енергії у себе вдома, енергоефективні мери, нові можливості енергоефективних заходів для українських міст за чужі гроші. Енергоефективне село про перші результати проекту харківських спеціалістів. Дивіться далі. А також про енергоефективні заходи та плани інших регіонів України дивіться далі у програмі Фабрика Ідей. Досить часто бажання впровадити енергоефективні заходи у себе в будинку залишаються лише планами. Руки не доходять до реальних справ не тільки через відсутність грошей. На ринку стільки технологій, що обрати саме те, що дасть максимальний ефект, не так-то просто. Харківські спеціалісти допоможуть зробити перші кроки, не виходячи з будинку. Є така ідея, яка в Україні поки не дуже була реалізована. Але є хороші практики і в Росії, і в Польщі. По этому поводу, и вот с одним с Познанским университетом у нас родилась идея, и мы ее начали реализовывать: это разработка калькулятора энергии. То есть простого удобного средства, с помощью которого, зайдя на сайт этого калькулятора, мы хотим, чтобы они были размещены на, на сайте районных советов области, каждый человек мог выбрать состав его семьи, сколько человек у него там. Выбрать планировку сколько у него каких комнат, И вот можно на каждой, в каждой комнате показать, какие приборы у него установлены, кроме того, в отдельном окне указать класс энергопотребления этого прибора. И таким образом, вот заполнив такую табличку, человеку, который даже не имеет технических навыков, чтобы сделать расчет по выбросам СО2 или по энергопотерям. Идею энергокалькулятора Спеціалісти запозичили з Польщі. Там він працює вже декілька років. Скоро відчизняний споживач розрахує свої можливості в економії енергії будинку. Відповідно, вже після цього чоловік може робити вивід о те, що йому потрібно зробити, як в якій кімнаті, з чого почати, оскільки ми знаємо, що дуже популярний частотний генератор частотний генератор енергії. изменяющие которые по рекламе должны уменьшать потребление электроэнергии но не все понимают как они работают и сразу установить его на весь дом очень тяжело. Поэтому можно посчитать какая комната наиболее подходит для этого ну, как правило это будет кухня в наших типичных жилищах и вот можно посчитать какая мощность должна этого быть прибора и так далее. Також за допомогою цього додатку можна розрахувати кількість викидів від будинку, а також зрозуміти перенасиченість певних кімнат електроприладами. Енергокалькулятор буде містити інформацію про географічні можливості роботи відновлюваних джерел енергії, як то вітряк, сонячна панель. Кроме того, этот сайт позволит посчитать потенциал возобновляемых, различных потенци... возобновляемых источников энергии, конкретно для того района, в котором проживает человек. И вот здесь, в основу этого, этого компонента, будут заложены разработки. те исследования, которые проводились научными деятелями нашего университета. Вручную нужно выбрать будет район, поскольку и бывают люди, что из другого района хотят зайти или находятся в смежных районах, то есть определение автоматически происходить не будет, но просто нужно будет выбрать тот район, к которому вы относитесь, где вы проживаете. И уже вся географическая привязка, результаты исследований, все будет просчитываться для реальных этих климатических условий, географических условий и физических особенностей того региона, где находится человек. Такі енергокалькулятори ініціатори планують розмістити на сайтах місцевих державних органів влади. Ми хочемо договоритися з усіми районними советами, щоб вони на своїх сайтах в відкритому доступі теж їх розмістили. є у совета в свій сайт. Таким чином споживач отримує допомогу та практичні поради, незалежні від реклами та оптимальну для конкретної ситуації. Человек может посчитать, увидеть, получить достоверные данные, информацию, не просто рекламную брошюрку какого-то одного предприятия, которое хочет что-то продать. А человек может сам для себя уже, основываясь на этих фактах, факторах, определить, что он хочет поменять, как он может снизить потребление. Вот. И точно так же будет раздел целый с рекомендациями, то есть вот стандартные Такі мілече енергозбереження, які можуть кожен у себе внідрати, щоб люди змогли от від этого відталкуватися. А далі у програмі ми продовжуємо говорити про енергоефективні проекти, про спеціальну програму та її можливості для мерів східних міст. Дивіться далі. Оказывается, огромное количество мэров малых городов, так называемых до 200 тысяч населений. Это села, поселки, деревни и города по всей Европе, подписывают так, так называемый пакт мэров или соглашение мэров. Ну, евроэнергетический мер, так называемый. То есть эти мэры подтверждают свое желание быть энергоэффективными мэрами. Проєкт під назвою «Енергія східних мерів дає можливість невеликим містам отримати фінансову допомогу на впровадження енергоефективних проєктів. Як тільки мер підписом засвідчив свою залученість до проєкту, у нього з'являється велика кількість пропозицій. Після цього вони отримують право участити в огромному кількості грантів, вони можуть обращатися к научно-сільським організаціям, к вузам, которые допомагають їм розробляти конкретні програми. І всі ці програми связаны з любым энергосбережением, хоть воды, хоть электричества, хоть ветра, хоть воздуха, чего угодно. Они пересчитываются на так называемое сокращение выбросов СО2. Основна мета такого проекту – скоротити викиди вуглецю за рахунок сучасних технологій. І саме такі пропозиції і мають подавати мери. Вугольна електростанція, типова, газова, на мазуті працює, або там, навіть корови десь пасуться, то у нас збільшується кількість СО2 в повітрі, і ми з цим боремося. І основна задача мэров, которые берут на себя такую ответственность, что, что например, за 5 лет в городе, например, в Чугуеве, уменьшится количество выбросов СО2 на 20%. Вот это он должен гарантировать. Долучитися до проекту може кожен мер. Покрокова інструкція виглядає наступним чином. У нас вже університет підписав договір з європейськими партнерами. Це звернутися до нас, до наших учнів, які до нас, як офіційним представникам цієї програми, підписати спочатку це зберігання. Підпис не зобов'язує мера до будь-яких дій, запевняють представники проєкту. Поки що це обов'язує тільки одне, що у нього в мерії буде сидіти представник, ну, якийсь співробітник, який буде відповідати вот за цю організацію непосередньо в мерії цього міста або в госадміністрації цього міста, поселка або э, сільсовіта. Наступний крок у проєкті буде виглядати більш практично. Наступний етап – потрібно провести так звану інвентаризацію вибросів СО2. То есть вот это немножко не відноситься не к энергоаудиту в його классическом проявлении, але це нужно зробити обязательно для того, щоб була відправна точка, від которой нужно рассчитываться. То Тобто опять вибирається год або поза прошлый, і делається інвентаризація вибрав це 2 в атмосферу. Після отриманих даних вчені допомагають написати план дій конкретних заходів, які спрямовані на зменшення викидів вуглецю. В этом плане день должно быть четко записано до 2020 года, какие мероприятия нужно провести, чтобы снизить. И тогда на реализацию вот этих конкретных шагов в этом плане ДИИ можно задавать, подавать грантовые заявки, что вот нам нужно, например, там в садике поставить новую котельную или заменить окна, или мы хотим принять участие в праздновании «Тыжня стала энергетикой», на это нам нужно 3000 гривен. И і такие такі от маленькі пунктики. И тоді можна на этот пункт подавати заявку, щоб отримати фінансову допомогу. Ну, опять таки, 20% необходимо быть бути готовими. Що нужно буде самим додати до сумме. На даний момент до проекту енергія для східних мерів долучилося 56 населених пунктів України. А далі у програмі дивіться. Як працює проєкт енергоефективне село, минулого місця організатори презентували перші результати. Влітку минулого року все тільки починалося. Проєкт енергоефективного села був на стадії ідеї, і, власне, самі ініціатори не могли дати жодних коментарів, коли і наскільки він буде реалізований. Um, what we mean is a village that is run entirely on alternative energy. Um, the idea is that the village would act as a model for other villages around Ukraine to, um, to look at and learn from, um, with the hopes that they would uh, you know, see the money that was saved, see all the energy that was saved, and um, we would be able to develop more and more villages with um, uh, alternative energy solutions. І вже на початку нового року ініціатори презентували перші результати впровадження проекту. В рамках цього проєкту, а, при содействии областного совету был реализован пуск первой очереди светодиодного освещения по центральной улице Села. Там было трехстороннее финансирование, финансирование местного бюджета громаду ресурсы и при это был грант от державного фонда поддержки. А месом самоуправління таке освітлення розробили випускники Харківського університету. Воно споживає у п'ять разів менше енергії за традиційне. Але це лише перша черга проекту. Попереджають ініціатори. ініціаторим етапом. Проекту являється проведення комплексного енергоаудіту села Веселого. Це не домолодієні, а проведення енергоаудита. объектов социальной сферы. Село очень интересное, потому что на одной площадке вот, находятся сразу несколько объектов социальной сферы. Это вот такой, как можно сказать, прямоугольник, в который вписаны и школа, и Фильшерская акушерский пункт, и Сельский совет, и местный клуб. То есть как раз все типовые объекты социальной сферы, они собраны на одной площадке. Мы сейчас проводим комплексный энергоаудит. По кожному з об'єктів і система енергопаспорта. Це дозволить громаді, села і місцевого міста самоуправлення фінансування для реалізації технологій по енергоефективності в кожному об'єктів. Плюс ми такий референс-бук по кожному, які технології там можна внедрити. За планами ініціаторів ефект економії енергії від реалізації проєкту в цілому має становити до 70%. Мы планируем совместно с Харьковским районным советом максимально снизить энергозависимость от классических энергоресурсов для всех объектов социальной сферы. То есть вот эти вот 70% экономии, они действительно uh -huh. реальные, да? Это, это реальные цифры. Самая главная сейчас задача стоит в поиске тех компаний, которые готовы будут предоставить оборудование в виде демонстраций. Это уникальная площадка. Которая дозволять компаніям рекламувати своє оборудование безпечно. А поставка одної единиці оборудовання будуть стоить гораздо дешевле, ніж заказ определенної рекламної кампании. Новітніми розробками в галузі енергозбереження давно і успішно займаються фахівці Національного університету кораблебудування імені Адмірала Макарова, що в Миколаєві. Один з підрозділів вишу, науково-дослідний інститут проблем екології та енергозбереження, цілеспрямовано працює в напрямку створення технологій, що дозволяють зменшити рівень забруднення навколишнього середовища, переробляючи органічні відходи та отримуючи енергоносії буквально зі сміття без шкідливих викидів. И мы на своей базе, на базе нашего университета полностью изготавливаем оборудование для утилизации э, отходов. Этот проект называется э, экопирогенезис. Э, Над этим проектом работает 9 бригад под руководством докторов наук нашего университета. У каждого имеется команда кандидатов наук, аспирантов и студентов, которые обеспечивают полностью работоспособность, экологическую безопасность, энергетическое обслуживание, управление вот именно вот этой новой технологией, запатентованной экопирогенезис под руководством ректора Рожкова Сергея Сергеевича. Данная тема, она стыкуется с целым рядом таких научных направлений. Первое, мы это экология, это исследование физико-химических характеристик различных топлив, это отдельная лаборатория, это направление по очистке газов и жидких топлив, это тоже свое направление есть. И направление, которое связано с изменением, с построением всей структуры и автоматизации. Это Есть структурное подразделение, которое занимается именно автоматизацией и системой управления этих процессов. Это направление является довольно перспективным. С той точки зрения, что утилизация бытовых отходов уже просто наболела. Дело в том, что мусорные свалки они все время разрастаются, все время новые образуются. Поэтому захоранивать мусорные отходы это уже не выход. В принципе, за рубежом пытались сжигать, но практика показала, что толку от этого мало, много вредных выбросов образуется. Поэтому в Западной Европе эти заводы Закрыли не все, но большинство из них было закрыто. Плюс ко всему, те технологии, которые за рубежом просто зжигання мусора, мы только затрачиваем энергию. Здесь в этих технологиях мы частично погашаем энергоресурсы, которые затрачиваются на переработку мусора. Від зародження ідеї до її втілення в металі по всіх цих сходинках нові проекти проводять фахівці інституту. Запатентовані науковцями технології стосуються утилізації сухих та вологих органічних відходів. Адходи, які подвергаються утилізації по нашим технологіям, в першу чергу це пластик. в первую очередь это также органическое сырье это и листва сбор листвы это и обрезки деревьев это и промышленные отходы например это остатки после производства кабельной продукции это и был был заказ у нас приезжали значит с просьбой об утилизации остатков скотча, производства скотча, бобины. Это тоже органическое сырье. Мы можем утилизировать и медицинские отходы. Это одноразовые шприцы без иголок. Ну, даже если будет с иголками, то металл от иголок остается в твердом остатке и может дополнительным оборудованием быть извлечен. И твердый остаток, который получается, тоже может использоваться как энергетический продукт. продукт. на виході дизельне паливо і тверді продукти, які також можуть бути використані в якості палива, наприклад, в котельнях. Ми можемо відходи сільського господарства перерабатувати по технології капітагенезісу в газифікаторі, влажні відходи. це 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 картон, це бумага, Ну і інші відходи органічного производства. Сухі відходи переробляють шляхом піролізу, високотемпературної обробки в герметичному реакторі, як найбільш екологічно безпечного та ефективного способу утилізації, вологі шляхом газифікації. Технологія, яку ми розробляємо, називається екопірогенезис. вот, включает в себя два направления. Это многоконтурный циркуляционный пиролиз, который утилизирует сухие отходы с получением качественных энергетических продуктов, то есть альтернативного топлива, и газификацию влажных отходов с получением газообразного продукта, тоже высокоэнергетического, калорийного, который может использоваться в качестве альтернативного газового топлива, По характеристикам ми аналізували нашу продукт з природними а, а продукт може використовуватися в, а природного газу, А жидкость має складні характеристики з дизельним топливом. Зараз фахівці інституту розробляють різні варіації установок в залежності від потужності та принципу дії циклічного або постійного. Я непосредственно работаю на системах загрузки и выгрузки автоматизированных, которые обеспечивают непрерывную работу этих установок, так как существующие установки на данный момент, как правило, являются циклическими. Очень тяжело достичь непрерывной работы установки. Я по образу, по специальности эколог и считаю, что проблема утилизации отходов является очень актуальной в нашем городе и в нашей стране а тем более переработка отходов с получением альтернативного топлива. Мне очень нравится эта работа, это очень интересно. И когда у нас есть существующая наша установка лабораторная, когда в нее мы загружаем переработанные медицинские, отработанные медицинские шприцы и в итоге получаем топливо. Все это происходит у нас на глазах, мне кажется, это очень интересно. І перспективно. в частності у нас є лабораторія, в которой в дальнейшем ми потом это топливо ізучаємо, аналізуємо і делаємо соответствующие виводи. Інститут проєктує та виготовляє установки від таких, що переробляють 100 кілограмів відходів на добу, до здатних обслуговувати цілі міста з добовим об'ємом утилізації понад 300 тонн. Маючи ідентичні з кращими світовими аналогами показники екологічної безпеки та рівень якості, розробки миколаївців значно дешевші. Для того, щоб оцінити рівень розробки, потрібно зрівняти з найбільш цікавими розробками за рубежом. Так от, іменно фірма, шведська фірма, яка розробила технологію «Термоселект», вона Особенность ее заключается в том, что они утилизируют так же, как и мы, все отходы, но у них стоимость завода. По сравнению с нами, на порядок на два порядка дороже, чем, допустим, мы предлагаем. Кроме того, стоимость очистного оборудования у них занимает 80% от всех капитальных затрат на строительство этого завода. И еще особенность является тем, что каталитические системы очистки, которые они используют, они меняются через каждых три года. Это можете себе представить. Через 3-5 лет вы должны 80% общей стоимости капитальных затрат возобновлять это оборудование. Наша технологія заключається тоже в переработке всего объема відходів, но сама внутренняя структура терм, глубокого термического разложения она забезпечує отримання екологічно чистих вихідних продуктів, і мало того, работа, сама технологія працює в екологічно чистому режимі. Серед проектів, що розробляють зараз, обладнання, яке дозволить утилізуючи відходи житлового масиву, забезпечити цей мікрорайон енергією. Є можливість створити автономну установку, наприклад, для судна. була проработка одна по утилізації відходів, судових відходів с получением дизельного топлива, которое будет идти на, в этой же энергетической, судовой энергетической установке. К сожалению, она не нашла развития в связи с тем, что не было хорошего заказчика. И тема перспективная судо... именно в судостроении, и в железнодорожном транспорте, и в, этих... в аэропортах, утилизация полимерных, вернее, не только полимерных, а вообще отходов. Это очень актуальные темы, но, к сожалению, у нас еще нет хорошего таких заказчиков, которые бы взялись за финансирование этих разработок. Але науковці сподіваються, що їх розробки не залишаться віртуальними. Зрештою, весь світ усвідомив необхідність боротьби з навалою сміття. А настрій молодих співробітників свідчить про те, що у цієї роботи, як і в університету, і у всієї нашої держави, є Мислі за рубіж уїхати якби нет, як такової, тому як в етай страні вираз, ветестрана дала мені образування. Я считаю, что если даже уезжать за рубеж, то изначально нужно отдать долг стране, нужно отработать то, что страна вложила в тебя. Ми проекту українсько-німецького співробітництва стануть п'ять об'єднань міст, названі у проекті консорціумами бажаючих 18. до складу ж полтавського консорціуму, який очолила обласна державна адміністрація. Увійшли Миргород Лубни, Полтава та Комсомольськ. Тепер же експерт проекту із Німеччини та його координатор в Україні зустрічаються із керівниками консорціумів для того, щоб відібрати партнерів на наступні три роки. Шлях, який пропонує проєкт енергоефективність у громадах, це використання європейського досвіду, який вже є напрацьований в них, і перенести його ці ноу-хау, технології, знання в першу чергу через навчання, через реалізацію пілотних проєктів до наших партнерів в Україні. На Полтавщині вже має успішний досвід співпраці з цим проєктом Миргород. Три попередні роки реалізовувався пілотний проєкт в Україні, де серед партнерів було і це Полтавське місто. Фактично ми на основі цього проєкту співпраці створили систему енергоменеджменту в нашому місті. Ну, будемо говорити, я не можу сказати в всьому місті, але в бюджетній сфері, комунальні підприємства. Це фактично ми завдяки цьому проєкту. Створили відділ енергоменеджменту, який цим займається. Далі провели аудит всіх бюджетних установ. Ну і провели один проєкт, який ми реалізували, це точечний проєкт. Це... Енергомодернізація дошкільного закладу. Загалом в області втілюють кілька проєктів із енергоефективності, розповідає голова облдержадміністрації Олександр Довіченко. Зокрема, модернізують котельні, переводять їх на альтернативні види палива, утеплюють будівлі. Проте це одноразові заходи, запевняє експерти з Німеччини. Вони ж в разі співпраці навчать системній стратегічній роботі. Ми показали своє прагнення, довели, що ми можемо реалізувати такі проекти. Головне, що у нас є великий досвід такої співпраці, і є така ідеологія, Що коли навіть проект закінчується, ми все одно намагаємося щоб він працював в області в інших форматах за допомогою обласного бюджету, організаційними засобами іншими, але цей набутий досвід він має працювати приносити користь громаді у разі ж співпраці координаційну раду консорціуму готові очолити особисто голова облдержадміністрації Олександру Довіченко, а голови міст та керівники причетних управлінь облдержадміністрації увійдуть до складу ради. Саме